Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сусіди народного депутата Надії Савченко, яку звинувачують у роботі на Кремль, розчаровані її діями. Видання наводить слова жителів будинку на вулиці Теодора Драйзера в Києві, де мешкає екс-нардеп. Те, що показують про Надію, в це повірити не можу. Але справа в іншому. Я не підтримую те, як вона стала поводитися. Вже багато говорять, вона не сповна розуму. Розчарувала нас Надія, але як людину її шкода, сказав пенсіонер з під'їзду. Інший сусід нардепа Ігор Вікторович згадав, що днями до нього в двері дзвонили невідомі люди, які представлялися її прихильниками. Вони закликали збиратися під будівлею Верховної Ради. Сказали, що вони дуже добре знають Надю і пропонували мені в разі її арешту йти під раду з її прихильниками і вимагати від депутатів і президента її звільнення. Вік не той, та й ніколи не вірив, що з військового може вийти хороший політик, розповів ще один пенсіонер. За словами Ігоря Вікторовича, він знав Савченко ще з її дитинства. Сім'я нардепа переїхала в цей будинок 1983-го. Батьки дуже інтелігентні люди. Батько працював в аграрній академії. Він помер років 5 назад. Чимось хворів, точно не знаю чим. Я з ним особливо не спілкувався, а мати, по-моєму, в торгівлі працювала. Надію в будинку бачив край рідко. Як тільки повернулася з в'язниці, віталася з нами «Слава Україні», а потім перейшла на «Добрий день». Біля їхньої квартири ніколи не бачив важливих політиків, якоїсь охорони. Єдине, що вони пару років назад відеокамеру біля вхідних дверей встановили, розповів співрозмовник. Нагадаємо, чи не вперше в об'єктиви телекамер Надія потрапила студенткою університету повітряних сил у Харкові 12 років тому. У 2006 році вона брала участь у воєнізованій грі молоді «Свім». Організував те дійство теперішній народний депутат від опозиційного блоку Ігор Шурма, якого негласно називають людиною Медведчука. Багатьом здається підозрілим, що вже тоді Савченко та Шурму в 1,5-мільйонному Харкові звели спільні інтереси. Декілька років тому на тлі її арешту та багатьох версій, хто ж вона насправді, блогер Денис Казанський ще більше вірить у цей зв'язок. Я не можу стверджувати, що вона там була не випадково чи випадково, але ми бачимо, що перетиналися її шляхи з медведчуківцями вже тоді, за багато років до того, як все сталося. І, звісно, якщо роздувати конспірологію, то, можливо, вона і в Росії опинилася не випадково, задається питанням він. Шурма пригадує, що йому Савченко рекомендували 12 років тому як надзвичайно активну людину, з якою варто тримати контакт. Політик каже, що дійсно тоді з нею познайомився, але вдруге побачив уже в залі парламенту. Заяви, що саме він звів Надію з Медведчуком, Шурма називає маячнею, а пряме питання, чи вербував він Савченко, політика дратує. Якщо я вербував, значить я такий самий. Виходить, що я агент Кремля чи хто я є. Там я вербував, там не вербував, та ви розберіться зі своїми стукачами, які несуть Невідомо що, заявив він. Савченко неодноразово заявляла, що Медведчука поважає, але ніколи з ним не зустрічалася. Однак із кумом Путіна зв'язок у неї останні кілька років точно був через сестру Віру. З Медведчуком контактувала її сестра Віра. Контактувала досить серйозно, тому чи могли ці контакти вести до чогось більшого, крім звільнення, я впевнений, що так, зізнався російський адвокат Савченко Марк Фейгін. Він зі своєю колишньою підзахисною вже давно не спілкується, але під час її полону бачився з нею частіше за всіх і переконаний, що у в'язниці ФСБ бранку не вербували. Я би це виявив, це виявили б консули. Її слова не змінювалися, запевнив він. А от зміни у Савченко помітив її колишній військовий побратим Валентин Лихоліт. Надя тоді, як вона була, коли ми воювали разом, і зараз це зовсім інша Надя, каже військовий з Айдару на прізвисько Батя. Він каже, що Савченко на фронті пробула менше місяця, а в полон бойовиків потрапила під час свого третього бою. Коли ж повернулася з Росії, зв'язків із побратимами не підтримувала. Натомість стала більш агресивною. Вона не завербована, але була помилка, коли вона повернулася, що з нею ніхто не працював. Це був промах і СБУ, і МВС, і МОЗ. У розвідці є медпрепарати, які по якійсь команді або телефонному дзвінку людина зомбується і робить те, що їм потрібно, вважає Лихоліт. Контррозвідник Олександр Скибинецький має значно простіше пояснення. Є такі люди, їх називають обезбашені. Це той психотип, з яким ми маємо сьогодні справу, каже експерт, який усе життя працював у спецслужбі. На його думку, Савченко на роль агента зовсім не підходить, бо манера її поведінки, епатаж, виклик, некерованість, а з такими рисами вдачі у шпигуни не беруть. Натомість, як об'єкт для маніпулювань, Надія є ідеальним варіантом, і цим, на думку контррозвідника, користуються друзі Кремля. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!